Співаємо до Бога Алілуя, Алілуя, Алілуя і просимо благословення для прочан в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! З Богом, най Бог благословить.
Воістину воскрес!
Прославляйте Господа.
Ти у яслах народивсь, ти до нас з небес зійшов.
Був обіцяний колись, прийняв тіло ти і кров.
Побачив ти, Господь, мене, почув душі моєї плач.
Не міг спасти я сам себе від грішних діл та злих невдач.
Христос воскрес, воскрес і я, і з ним до неба війду. Він дав мені нове життя, вже не служу я гріху. Там на Голгофськім хресті любов розп'ята була, але постала з пітьми, мене в цім світі знайшла. В цім світі знайшла.
Наповнить серце твоє Бог весняним сонячним теплом.
І стане впевненим твій крок, Христа пізнаєш ти любов. Прийми хвалу, Господь, від нас, що в душі радість ти нам дав, що з нами ти є повсякчас, і як дітей своїх прийняв. Христос воскрес, воскрес і я, і з ним до неба війду. Він дав мені нове життя, вже не служу я гріху. Там на Голгофськім хресті любов розп'ята була, але постала з пітьми.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, і нам дарував життя вічне.
Христос воскрес, воскрес і я, і з ним.
Поклоняємося йому третій день Його Воскресіння.